Привіт! І недавно, на літніх канікулах, я відкриваю свою шафу і знаєте, що я там бачу? А там оце. Ну ви просто подивіться, що це таке? Просто все розкидано, якісь ручки. Ці. І тому в цьому відео я вам пропоную зі мною це все прибрати. Поїхали! Перше, що я хочу зробити, це забрати всю канцелярію. Тут такі. Зараз я буду забирати. Быстренько. Так. Зараз я заберу і до вас повернусь. Я що знайшла якусь от от розмальовку. Не знаю, що це за дитячі картинки, но но в мене є от. Да. Така куча в мене вийшла. Капець. Перше, що я хочу зробити, це протерти тут. У мене ж там є така от наклейка, но ну, я її здирати не буду. Зараз я піду за салфетками і буду протирати тут пилюку. Так, в мене вийшло, а ті чорні п'ятна вони тупо не відтираються. Того так. У мене лишилось дві грязні салфетки. Це треш. Скільки тут було пилюки і взагалі всього. Тепер переходимо до організовки. І для цього я зробила отакі три штучки. І мене, ну, я не змогла знайти в нас в городі якісь нормальні органайзери, тому вирішила просто взяти коробки, щось з них повирізати та зробити. Перший це отакий от. Це від Рафаелки кришка від якихось кап... від якихось каплів, хз. І ось так вийшло. Думаю його поставити сюди. Я вже примірила більш-менш, як воно має стояти за кадром. Того. Да. А що це ось така от. Це коробка від оцих тофі. Чи як вони, конфетки. Ось така от коробочка. Хочу, щоб вона стояла ось тут, а отут лишається місце. Е, сюди я теж дещо поставлю. І останнє це такий самий великий органайзер, якого, який я навіть розкрасила. Ось так ось він виглядає, навіть не поміщається в камеру. Ну, коротше, зараз я його поставлю. Ось так. Він ось так він виглядає. Ну, а тепер, <laughs> а тепер перейдемо до організ... Ар... Ор...
Організування канцелярії та розставки її по органайзерам. Поїхали! Ось найбільшу таку ячейку я хочу поставити ось такі от маркери і ось такі ось маркери. До речі, ось такі дуже класні маркери, вони типу автоматичні. Так, зараз буду їх всі шукати. Коли знайду, до вас повернусь. Я вроді би знайшла всі. А, ну, ще я туди поставлю ось такі маркери. І також, що в мене з цією штукою? Чого вона так прогнулася? Ладно, пофіг. Також знайшла ось такий дуже офігенний олівчик. Такий от. Хто скрипить? Ну, ось такий, коротше, дуже класний. Теж сюди поставлю, бо ним дуже часто користуюсь. Далі от сюди от. <coughs> Хочу поставити наклейки і в разі стікери. Перший це в мене ось такі ось три пачечки стікерів з Аврори. Ось такі вони. Рожеві, фіолетові та сині. Ставимо. Так, і ось такі, ось такі далі. Також з Аврори з такими, такою природою, закатом. Коротше, такі дуже-дуже прикольненькі. Так, і ще я хотіла дещо поставити, тільки де воно? Алло. А, прозорі стікери. Так. Далі я навіть не знаю, що куди ставити, якщо чесно. Ой, <laughs> так, думаю, от сюди, ось цю ячейку, ось таку малесеньку. Так, ось переставлю. Ось в цю ячеєчку я буду ставити гумки всякі. У мене ось така дуже класна гумка. Да, дуже прикольно. Ось така гумка є біла. Е, Получається, заміна гумка, гумка до цієї. Так. І вроді би є ще одна, тільки я не знаю, де вона, ну, коротше, коли знайдемо, ті поставимо. Зараз ці ставлю. Ось так. Далі ось цю штучку я хочу поставити коректори, напевно. <clears throat> Да, у мене, в принципі, багатенько. Того, так. Має вистачити місця на них. Тільки, де вона? А, от. На них небагато, але просто вони в мене дуже такі, знаєте, великі. Ну, коротше, поки знайшла тільки ось такий з лапкою.
Ось такий. І ще туди поставлю таку коробочку, або сюди її засунути. Да, я сюди засуну. Короче, я придумала, я коробочку сюди от поставила. Все. Так, що в мене не відкривається, боже. Ставимо один коректор, другий. І щоб ця ячейка не була такою пустою, поставлю до неї ще ось такий клей. У мене вроді би ще були коректори, але я їх не можу знайти, тому якщо знайдемо, то поставимо. А, і ще я сюди поставлю ось такі штучки, це для <clears throat> заміни, ну такі, коротше, стержні для автоматичного олівця. Ось. Ставлю також сюди. Так, далі у нас буде ось ця штучка. Сюди я поставлю ось такі мої просто улюблені ручки Stabilo. Прям зараз їх тут вроді би я всі бачу. Прям зараз вам на відео їх так красиво розставлю. Ще один маркер знайшла. Зараз я їх всі быстренько знайду. Ось так у нас вийшло. Далі переміщаємося назад до цього стелажику. Ну, не стелажику, коротше. Да, ви поняли. До речі, я забула поставити сюди. У мене ось така от пакетик. Тут в мене ось такі закладки і ось такі бумажні закладки, які я роблю сама, і стікери. Да, я люблю читати, того ставлю їх сюди. Да. От сюди хочу поставити стружилочки, такі стружилочки. І ось такі от закладочки. У мене є. Ставимо. Так, ставимо, ставимо, ставимо. Де воно все, я не розумію. От коли я тільки хочу щось знайти, його зразу десь немає. Мене воно роздражає із-за цього. От, де тільки що ж було? Що така в мене є? Естетика. Ось такі ось бумажні стікери.
До речі, я знайшла ще одну гумку ось. Так. Ось така що в мене є штучка. Не знаю, що це за просто якісь кільця. Ну, хай буде. І кидати жалко. Все. Далі буде ось таке отвір. Я дуже довго думала, що ти поставити, але вирішила ось такі от маркери. Бо вони якби сюди дуже маленькі, ось так вони. А ось сюди якраз помістяться. У мене є ніжно. <clears throat> Да, боже, що в мене сьогодні з голосом. Ніжно-рожевий, ніжно-зелений, ніжно-оранжевий, ніжно-жовтий і ніжно-синій. Ось так. Ставлю. А також я туди поставлю ось такі маркери медведики. Тільки до одного маркера у мене немає ведмедика. Ось такий дуже милий. Коротше, прям такі насичені яскраві кольори. До речі, дивіться, що я знайшла. Моя, моя улюблена чорна ручка. Ось такі. Тепер нормально поставлю. Я також я туди поставлю отакі гачки для резиночок. Я щось ще не бачу. Ладно. <clears throat> І ось такий циркуль. Так. Далі я хочу поставити ось сюди між цими двома органайзерами. Ось тут ось місце таке. Сюди я буду ставити лінійки свої. Що це таке написано? Да. Ладно, там не беру. Так, а, ось. Перша ось така лінійка з моїм ім'ям. Чому вона така грязна, боже? Ось така от лінійка. Звичайно, ось така з котом. Ставимо. Опа. Все. І, до речі, на по. Коротше, я буду постійно знаходити якісь речі в якусь ячейку, бо я їх зразу так всі не бачу в кучі. І так, от зараз, наприклад, я знайшла ще два стігачка. А також ось такі стікери, олівці, які треба поставити сюди. Тут все. І ще один гачок.
Закладку. Ось. Так, далі. Ось тут я вже не знаю, зараз я виберу якийсь ракурс, щоб було видно, що тут. Менш видно. Просто подивіться, мені прийшлося лампу поставити. Ну, добре. Не дуже мені, звісно, так подобається, ну, нормально. Перше, що я сюди поставлю, це ось така інструкція до Лего. Зараз покажу навіть до якого. Цього от Сімбірола. Того що я дуже боюсь, що він розіб'ється, і в мене буде інструкція, того я її храню. Далі це наклейки. Ні, не наклейки, давайте ось ці стразики якісь сині. А тепер вже наклейки. Так, перші це ось такі ось з капібарами. Зараз я вам покажу ось так. А другі це ось такі ось з котами. Одного вже немає кота. А ще я сюди поставлю дещо таке прям цікаве. Дуже цікаве. Зараз мені це треба все позбирати по столу. Це у нас карточки Бравл Stars. Ой, одна перевернута. До речі, було б вам цікаво, якщо б я на цьому каналі щось зняла про Brawl Stars. Ну, бо це моя улюблена гра, тому да. Ставимо сюди. А також сюди ось такі от фарби для картини по номерам. Ось. Ще я знайшла <clears throat> нові лінійки. Ось такі от. Теж там туди. Так. Далі у нас залишається тут ось таке от місце, бачите, яке я вам говорила. Ось тут місце. Вам, певно, буде видно, але перше це ось такий блокнот туди йде. В ньому написані, в ньому написані наклеєні ось такі от лавіски. Їх в колекції сто штук, сто штук, і я їх всіх збираю. Закриваємо його. Що в мене так нерівно все виходить? Треба естетично. До речі, це один з таких невеликих блок... не багатьох блокнотів, вони були маленькі і на резинці. Ставимо його от так. Якось треба. О, все. Далі такий блокнот. Наклейку я сама приклеїла. Тут ще нічого не написано, але не знаю, що поки що сюди писати, але щось придумаю. Ну, дуже подобається, як виглядає на ньому ця наклейка. Він такий ніжно-рожевий прям.
До речі, пишіть, якщо потрібен огляд на всю мою канцелярію. Ем, і ось такий блокнот з зайцем, який тут що це? Це домашка якась. Ось, чи що це? Чи це не домашка? Ну, коротше, я не знаю, що це. А, я поняла, що це. Це план на відео, який ми з вами робили в одному з моїх відео. Ось. От, ну сюди все попадало, боже. О, туди. А оцю от розмальовку, я не знаю, звідки вона у мене, просто, ну, що це таке? <laughs> Я навіть не знаю, куди її поставити, тому, скоріше всього, вона піде в якусь другу поличку. Да. <clears throat> Ще в мене є ось такі конфетки. Пасьє. Відкриваємо. Беремо. І закриваємо, ставимо їх сюди. А ще я вирізала з кукурузних паличок ось таку от штуку обана. Тоже поки ставлю сюди. Не знаю, <clears throat> як. Коротше, куди її наклеїти. А тепер, тепер буде результат до і після. До. І всім на цьому пока. Дякую, що прибрали цю поличку зі мною. Чекайте нового відео. Всім пока!